Друзі, вітаю! Понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Закінчилися Паралімпійські ігри. Держава Україна, наша Україна зайняла сьоме місце в медальному заліку. Взагалі-то ми набрали медалі, паралімпійська наша збірна, паралімпійська, наші хлопці, дівчата, це титани реальні. Так от взагалі-то вони набрали е, на п'ятому місці по загальній кількості медалей. Але там золото, срібло, бронза, і тут вони стали сьомі. Це ну, геніально. Я чесно кажу, ну просто, ну не те, що геніально, це, це поваги потребує страшенної, друзі. Страшенний. Йдемо далі. Йдемо далі. Такі класні новини для нас спочатку, а потім поговоримо по тим темам, що на прев'ю. Дивіться, Україна заборонила військовополоненим російським дзвонити своїм рідним в Росію. Це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, причина такого рішення – збільшення випадків жорсткого поводження росіян з українськими військовополоненими. Я скажу, ну накінець-то. І для Лубінця, і для Шмигаля, який лобіював дзвінки, він там і посилки лобіює. Я не знаю, Шмигаль в цьому напрямку, він не хоче порушувати конвенцію, а до наших можна порушувати. Так не порушуйте. Так не, нема у нас телефонів. Ми відстала держава третього світу. І все. Ну, слава Богу, що хоч зараз запретили. Давайте будемо слідкувати за цим. Давайте будемо слідкувати, як воно буде йти і чи так воно все буде, друзі. Далі проговоримо про втікачів і депутатських чоловіків. Ні, це нам, мабуть, треба назвати жінки-депутати і їх другі жінки, не чоловіки. Підпишіться спочатку, друзі, на мій канал, поставте подобаєчку, дзвоничок натисніть. Я дуже прошу вас за розповсюдження, це зараз як ніяк, за коментарі, будь-які коментарі, але щоб без, без всякого там е, матірного набору, а нормальні коментарі. Так от, народна депутатка від «Голосу», є така Устінова, вона в, на всіх телепрограмах, де її запрошують, вона скаржиться, що м'яке законодавство щодо е, відповідальності за перетин кордону ухилянтами. Тоді як її чоловік живе в США. Олексій Яцюк, чоловік нардепки, виїхав до США уже коли йшло широкомасштабне вторгнення. Вже в той час. І там вже придбав будиночок, Устінова, запам'ятовуйте, записуйте, друзі, а то ви все будете забувати. Симпатична жіночка, депутаточка з голоса, нормальна, хороша, молоденька, молоденька, ось вона така. Чоловік виїхав вже при широкомасштабному вторгненні, будинок купив на триста двадцять один квадратний метр, та ще й новеньку машину Mazda ікс п'ять. Амінь, пані Устінова, амінь, пані Льоша Яцюк. А ви воюйте. Слабке законодавство для Устінової. Дуже слабке законодавство. Нас треба отак, вибачте мене. А Устінової ніяк. Вибачте. Ну, я не можу інколи стримувати себе. Друзі, ну і як можна стримувати, коли ми сподіваємося на НАТО, коли ми сподіваємося на партнерів, коли ми, ми йдемо до них і кажемо, давайте разом працювати, а що ви відбувається у них? Румунія підтвердила заліт шахеда на свою територію і піднімала еф шістнадцять. Польща підні... залітали? Залітали. Ось, Румунське міністерство оборони підтвердило, що система радіолокаційного спостереження вивела і відстежила маршрут безпілотника, який з'явився в національному повітряному просторі. Припускається, що безпілотник міг упасти в безлюдній місцевості в районі села Переправа в повіті Тулча, де нині здійснюється пошукова робота. Все нормально. У Латвії розбився російський безпілотник. Він залетів з Білорусі, Міноборони України. Заз... Країни, вибачте. <laughs> Зазначається, що інцидент зафіксували в Ро... Резекненському краї на сході Латвії. За попередніми даними, російський військовий дрон влетів у повітряний простір Латвії з території Білорусі. Латвійські сили оборони повідомили про цей інцидент високопосадовців, правоохоронців командування НАТО. І все, занепокоєні, все нормально. Та нечайно залетів. Так ну прилетів, полетів, упав. Так, так це все. Як НАТО не, не розуміє? Як, як європейці не розуміють? Ну залетів, полетів, покушав, попив, приземлився, там лелеки, з лелеками безпілотник поспілкувався і полетів назад. Друзі, від кого ми що чекаємо? От, ну, от Литва, Латвія, вибачте, Латвія, ну це ж... А взагалі-то що Латвія? Вони маленькі, вони і так нам допомагають, вони і так роблять Латвія, Литва, Естонія, все, що можуть. Але вони дуже-дуже, можливо, навіть більше, ніж ми, залежні від більших країн в НАТО. На жаль. На жаль. Ну, отак от відбувається, друзі.
Давайте донатити, давайте донатити, збирати нашим хлопцям на РЕБ, на дрони, давайте допомагати армії. Так от, далі переходимо. Все, вони не будуть воювати з Росією ніколи. Але хоч щось, може, зроблять для нас, да? Зеленський е- різко, от дійсно, на оці, на оці свої поїздки, да, в оці свої, м- на Рамштайні розкритикував і Великобританію, і Сполучені Штати. За що? За те, що вони уперлися і не дають нам використовувати хоча б Шторм Шедом. Хоча б що. Президент, знаєте, він висловив незадоволення щодо Великобританії та інших партнерів під час переговорів і озброєння в НАТО. Це була перша, да, от була перша особиста участь президента в Рамштайні, тому що він впав в Рамштайн. І він практично, ну да, обіцянки да, надані, да, половина щось прийде, да, але це, це, це не дасть нам перемогти ніколи. І критика була дуже серйозна. Разом з тим була, був посил, що ми підготували план, давайте працювати, давайте будемо робити. Ми не можемо воювати вічно. Не можемо. Нам треба перемагати, а ви нам не даєте перемагати. Де, дехто з вас навіть допомагає Росії. Туреччина взагалі пішла там в БРІКС і сказала, та йдіть всі нахрен, НАТО мовчить, всі мовчать. Ну, щось там зашевелилося. Сьогодні чи завтра Блінкен, да, поїде в Великобританію зустрічатися там з високопосадовцями, з міністром закордонних справ, з міністром оборони Великобританії. І на цій же, на цьому ж тижні там Байден прийме прем'єр-міністра Великобританії. Ну, щось вони там будуть обговорювати. Знову, що вони будуть обговорювати? Навіть, от дивіться, от дивіться, я навіть про, от, уявляю собі, дозволили бити Шторм Шедом. А у нас ракет нема. Ось вам п'ятдесят і все. Ну нема, ну не виробили, ну не змогли. Розумієте? На себе. Чому я це все кажу? Не для того, що все пропало, не для того, що всі упали, не для того, що давайте упадемо, розпластаємося, все. Ні. Щоб все більше і більше людей розуміли. Тому я прошу, діліться. Не буде без нас перемоги. Не буде. Без участі всіх українців у війні не буде. Хто не хоче, я вважаю, той хай їде. Ну, ну вибачте мене за таку різкість, за таку прямоту, але ми повинні всі, я вже казав мільйон раз, пішов випити каву. Коштує кава п'ятдесят гривень, а ще десять віддай армії. Пішов поїсти в ресторан, коштує твій обід п'ятсот гривень, а ще сто віддай. І так повинно бути скрізь. Скрізь. У нас цього немає. Якщо ми цього не будемо робити, ну тоді, друзі, буде погано.
Поки що ми, ми тянемо нашу державу. Ми ті, хто любимо державу, ми ті, хто вважаємо себе українцями, ми ті, хто хочемо перемоги. Я хочу від серця щиро подякувати Хрущову Тетяну, два перекази і на військових пані Таня, і на канал. Велика вам подяка. Канал повинен існувати. Якщо його не буде, не буде цієї допомоги у нас. Дубінській Етті, Войт Валентині, Бобур або Бобур Людмилі, вибачте, Монобанк, Семенець Сергію, два перекази на канал і для е, добрих справ. Я дякую вам, друже Сергій, я тисну вам руку, кріпко-кріпко тисну. Моніч Надії, Шляхтич Любові, два перекази без прізвища на Монобанк вчора о двадцять третій п'ятдесят шість і о десятій п'ятдесят шість. І Ничволоді Сергію. Всім, всім, всім великі, велика подяка. Друзі, посилки дуже потрібні. Щось спал у нас накал такий, сітки потрібні, ноші потрібні, аптечки потрібні, смаколики потрібні, ніжня білизна потрібна. Ну, якось ми там притормозились, не знаю чому. Дякую вам за посилки. Спонсорів, мої, мої любі, я, я просто не перестаю вам дякувати ніколи. Ви тримаєте канал і ті, хто донатить на канал. І з цього ми робимо, от сьогодні ще перераховую за реп і беремо інший. На днях перешлемо інший реп. На нас, на вас тримається наша допомога. Україна переможе до вечора. Там дуже у мене цікаві сюжети, дуже куди їздив Петро і так далі.